Ви вже цього місяця заплатили по кредитах? Скільки вийшло? Багато ще залишилось? Уявляємо, як ви нервуєте, коли думаєте про це, і пропонуємо шлях до звільнення від цього стресу. Може, вам стане трохи легше, якщо ви дізнаєтесь, що кожен українець хоча б раз у житті брав у борг. Цього року банки України видали 237 мільярдів 300 мільйонів гривень у кредит на звичайні споживчі потреби. Це на 44% більше, ніж 5 років тому. Хоча українці беруть у борг не тільки в комерційних банках. Скоріш за все, вам знайомі організації по типу «Швидко гроші» чи «Манівео». Вони дають невеликі суми, але під нереально великий відсоток. Можна взяти десь 3 тисячі до зарплати на пару тижнів, а віддавати доведеться вже всі 4. Як позбутися колекторів, вибратися з боргової ями та нарешті спати спокійно? Дивіться далі. А ви знали, що зараз весь світ живе у борг? Це називається світовий борг, і він складає 303 трильйони доларів. Головним світовим боржником упродовж багатьох десятиліть, як не дивно, залишаються Сполучені Штати Америки. Пересічні американці мають заборгованість у 16 трильйонів 15 мільярдів доларів і не збираються на цьому зупинятися. А 43% всіх громадян США зізнаються, що будуть брати нові кредити у наступні 6 місяців. Отже, в цій борговій ямі ми не одні, але пропонуємо з неї вибиратися та жити вільним від кредитів життя. Якби це було так легко, мабуть, ви би давно вже це зробили. То що заважає вам покінчити з цими кредитами та забути про них назавжди? Тут є кілька моментів. По-перше, самі банки постійно намагаються нав'язати нам свої кредитні картки. Нам дають їх безкоштовно, коли ми оформляємо інші рахунки. Їх надсилають поштою, можна навіть зробити кредитку онлайн. Чому банкам так вигідно надати нам кредити? Проблема цих карт у тому, що коли ви знімаєте з них готівку в банкоматах, банк заробляє на цьому у 2-3 рази більше, ніж на відсотках, які отримує за користування цим кредитом. Якщо ви вже вирішили користуватися кредиткою, пам'ятайте, що знімати готівку з них дуже дорого, і саме на цьому банк і намагається заробити. Тому краще використовуйте ці картки саме для розрахунків.
У чому проблема кредитних карт? В них є така сума під назвою кредитний ліміт. Це будь-яка сума, яку ми з вами можемо використовувати, брати запозичення у будь-який зручний для нас час. Проблема у тому, що 8 з 10 українців не скористалися би цим кредитним лімітом, якщо в них його не було. Вони би, як то кажуть, перебилися з зарплати до зарплати та не брали би у борг у цих самих банків. Але це відбувається згідно тому, що в нас є відчуття, що ці гроші, які ми маємо, але насправді це тільки боргові, які доступні нам у будь-який час. Ось така моральна дилема.
Отже, кредитка надає відчуття, що у вас є гроші, і коли виникає потреба, ви відразу нею користуєтесь, і вас починає затягувати у боргову яму. Є ще один момент. Чому так легко опинитися у боржниках? Це МФО – мікрофінансові установи. Аби отримати там кредит, вам не потрібно ані мати довідку про доходи, ані підтвердження, що у вас є якесь майно. Приходите з паспортом та отримуєте позику до 20 тисяч гривень, але кожного дня капають відсотки, і по факту ви страшенно переплачуєте. А якщо вам не вдасться заплатити вчасно, тоді тримайтесь, адже колектори не дадуть спокійно спати ані вам, ані вашим батькам, ані вашим друзям, ані колегам. Вони перетворять ваше життя на ад, аж поки ви не візьмете у них новий кредит, аби оплатити старий. Отже, нас затягує боргову яму, тому що нам пропонують легкі гроші. Але давайте вже запам'ятаємо, що чим більше установа, банк чи МФО пропонують нам кредити, тим більше це вигідно для них, а не для нас. На що ви брали кредити до війни? Їжа чи одяг, машина, квартира? Немає значення. Після початку бойових дій виплачувати ці борги стало дуже важко. Адже через війну ви або втратили роботу, або ваші доходи суттєво зменшились, або ціни на їжу та пальне зараз з'їдають усі гроші. Держава спробувала допомогти. У березні цього року Національний банк України повідомив про введення кредитних канікул на час воєнного стану. Кредитні канікули – це коли клієнти банку мають право не вносити обов'язковий мінімальний платіж. Це було особливо актуально для тих, хто перебував у зоні бойових дій або втратив дохід. Ці канікули були доречними хоча б для того, аби знизити психологічне навантаження на людей у перші місяці війни. Але держава не платила по наших кредитах, вона просто дала нам відстрочку. З 1 червня обов'язкові платежі по кредитам повернулись, то більше канікул не буде, доведеться самому все виплачувати.
Так, банкіри вважають, що більшість клієнтів з регіонів, які безпосередньо не постраждали від війни, здатні виконувати кредитні зобов'язання на діючих умовах. Але продовження кредитних канікул також можливо лише за умови, якщо людина продовжує проживати в регіоні, де точаться активні бойові дії. Однак, загалом, згідно статистики банків, ситуація з боргами не така вже й критична, оскільки, наприклад, Державний Ощадбанк заявляє, що від кредитних канікул відмовилось біля 80% клієнтів, що є дуже високим показником.
Отже, на початку війни через втрату роботи та доходів половини громадян держава трохи зменшила тиск на гаманці українців, але канікули скінчились, борги треба віддавати.
Отже, ніхто не прийде та не виплатить наших боргів замість нас. Що ж робити? Як виплатити кредит, коли грошей дуже небагато? Та як перестати позичати? Ми зібрали для вас кілька важливих порад. Якщо їх дотримуватись, ми гарантуємо, ви звільнитесь з боргової ями. Повідомте, що не можете платити.
Якщо ви вже опинились у скрутному становищі, то не треба сховуватись від свого кредитора, не треба скидати його дзвінки, ігнорувати, ховатись. Треба домовитись з ним про інший графік погашення цього самого боргу. Звісно, його треба оплачувати, його треба сплатити, покрити та обслуговувати згідно нового графіку. Та у цей час не треба використовувати кредитні картки, тому що це тільки збільшить ваш борг і частіше за все відсоток по кредитній картці буде більше, ніж відсоток боргового запозичення у банку.
Платіть більше мінімального платежу. Якщо у вас є можливість сплачувати кредит, робіть трохи більше внески. Це буде десь 1,5-2 мінімальні платежі. Чому так? По-перше, це скоротить термін виплат. А по-друге, відомо, що зазвичай люди втрачають близько 10% свого доходу на випадкові та непотрібні речі. Але якщо їх одразу вносити на кредитний рахунок, це буде фінансово більш корисно. Метод «сніжний ком».
Метод сніжного кому полягає в тому, що спочатку ми сплачуємо наші найменші борги. Потім, коли наша сума звільняється, ми сплачуємо більше. У той час, поки ми сплачуємо менший борг, по великому ми платимо тільки нашу суму обслуговування, мінімалку. Потім переходимо до більшого, більшого, більшого. Таким чином, в нас є психологічне відчуття, що ми кудись просуваємось, що ми досягаємо чогось. І таким чином нам краще психологічно сплачувати наші борги та легше з точки зору наших відчуттів. Це працює, рекомендую.
Метода «сніжна лавина». Цей метод полягає у тому, що ми починаємо розплачуватися з рахунками з найбільшою відсотковою ставкою. Коли закриваємо цей кредит, гасимо наступний з найбільшою відсотковою ставкою і далі наступний. Цей метод вважається найбільш швидким для закриття кредитів. Реструктуризація.
Якщо ви позичили велику суму, наприклад, на розвиток бізнесу або на купівлю квартиру, і виплатили вже третину кредиту, то вам фінансова установа, в якої ви брали кредит, може піти на реструктуризацію. Реструктуризація боргу – це коли боржник та кредитор, тобто ви та банк, домовляєтесь про відстрочення виплат. Так, ви можете звернутися з відповідною заявою до фінансової установи, де брали кредит, і у заяві треба вказати причини, з якої вам необхідна реструктуризація. Це особливо вигідно, якщо зараз банк дає на ті ж цілі кредити, але за нижчими відсотковими ставками. Вам можуть піти на зустріч, і ви отримуєте не лише зниження по виплатам, але й продовження терміну по кредиту.
Отже, тепер ви знаєте, що робити, аби якомога швидше закрити кредити. Тепер нагадаємо, що робити далі.
Є два правила, які допоможуть вам не потрапити знову до боргової ями. Вони також будуть дуже доречні, коли ви ще не виплачували кредити. Отже, спочатку оптимізуйте свої витрати.
Уважно плануйте ваші доходи та видатки, тобто ваш бюджет. Якщо маєте борги, то записуйте, куди ви витрачаєте гроші. Це допоможе вам заощаджувати, а також зупинити витрати на непотрібні дрібниці. І ще один важливий момент – збільшуйте дохід.
Нам потрібно збільшити наші грошові надходження. Для цього потрібно працювати та робити більше, ніж ми робили до цього. Наприклад, це більше робочих часів, або якісь сторонні підроботки, наприклад, це той самий Uber або Bolt, якщо є автівка, або Уклон, це доставлення якихось товарів, або, мабуть, якийсь Bolt Food чи інше. Тому треба також розуміти, що хобі, на яке ми витрачаємо велику купу часу або грошей, треба зупинити на цей час, коли ми сплачуємо наші борги. Так, це не дуже зручно, але потрібно. І нові ці грошові надходження – це нові способи, нові можливості для сплачення наших боргових зобов'язань.
Отже, якщо фінансово грамотно віддавати борги, то можна навчитися заробляти більше та правильно формувати власний бюджет, а це допоможе уникнути боргів у майбутньому. Українці звикли жити у борг навіть в умовах більш-менш стабільної економіки. Що ж казати про воєнний час? Безробіття змусило відчути, як важко віддавати борги. Та не варто панікувати. Прислухайтесь до порад наших експертів та спокійно закривайте всі кредити. Живіть вільно від боргів. Щоб не пропустити наші нові відео, підписуйтесь на канал. З нами ви будете знати про гроші все.